Слава Ісусу Христу! Зараз ми з вами маємо відповіді на запитання, а також час молитви, коли ми молимося за нужди тих, хто є разом з нами. В основу наших роздумувань кладемо Євангелія від Матвія слова, 24 розділ, 13 вірш, 24, 13. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Власне, сьогодні є час молитви. Подякуємо Господу, що закінчилися вибори в Сполучених Штатах Америки, де на основі Біблії ми з вами постараємося зрозуміти, що дадуть ці вибори для України, що дадуть ці вибори для Сполучених Штатів. Дали вибори, цей new elected president, новий вибраний президент, який ще не вступив в свої дії, а вступить фактично через 2 місяці як новий 47-й президент. І, власне, який вплив на базі Біблії ми з вами побачимо, він зробить на цілий світ. Сьогодні тільки просьба моя, будемо молитися за то, що Господь одну ділянку роботи завершив, все пройшло ніби в мирі і в спокої. Я думаю, на протязі наших передач ви розуміли, за кого я вас підбодрював молитися, але саме основна наша молитва, хто не розібрався, молитися до Бога, що Бог поставив ту людину, яка буде найкращою до церкви або до тіла Ісуса Христа. Це є основа основ. Як цей вибір, який зараз стався в Америці, може вплинути на долю тих іммігрантів-українців, які приїхали до Сполучених Штатів Америки? Це питання зараз є номер один, тому що в Америку приїхало, я не кажу за Канаду, приїхало в Америку дуже багато людей, які втікали від війни, і тепер бояться за свою долю, тому що один із пунктів був сказаний президентом нововибраним, що всі будуть, хто приїхав до Америки, будуть відправлені до тих місць, звідки вони приїхали. А зараз ми маємо з вами молитву, так що молимося. Ага, і ще одне, щоб я не забув, коли ми говоримо вже про Америку, щоб ми чітко розуміли, що справа ще не закінчена. 47-й він тільки є elected, він ще не elected, тобто вибраний, він ще не приступив до своїх обов'язків. І за ці 2 місяці може багато що статися.
І в мене є дуже велика підозра, якщо ми стоїмо, якщо я думаю правильно, то може бути таке, що президентство зараз забере та жінка, яка не стала президентом, вона фактично стане тоді офіційно президентом Сполучених Штатів Америки. І тоді буде розвиватися сценарій зовсім по-іншому, який би ми могли б собі уявити. Він буде інакше розвиватися по відношенню до Ізраїлю, по відношенню до світу, по відношенню до України і до всього. Так що молимося. Моя думка, ми повинні молитися, щоб був мир і спокій, щоб Бог уладнав всі справи. І в дальнішому ми з вами будемо розбирати, що означає третій храм і як він, можливо, буде відбудовуватися. Хай Господь нас благословить. Молимося, щоб був мир і спокій, щонайменше на протязі цих 2 місяців, коли elected уже стане офіційним президентом Сполучених Штатів Америки. І не пропустіть ефір, якщо Господь нам дозволить дожити, який буде називатися 9, 9/11 або 9/11 для цілого світу. Росія, Україна і новий президент Сполучених Штатів. Помоліться за сім'ї, в яких є діти. Помоліться, бо діти ці ненавидять батьків. Дивіться, яка просьба. Молимося за сім'ю, молимося за християнську сім'ю, і в християнській сім'ї виростають діти, які ненавидять своїх батьків. Про що ми з вами читаємо? 1 Тимофія. Конкретно, як останні дні, 3 розділ описує це для нас, що діти не просто будуть непослушні, а як ми читаємо, будуть ненавидіти своїх батьків. Молимося за цю нужду. Це не є нужда однієї сім'ї. Я тільки прочитаю декілька нужд, лише нагадаю, що біля кожної нужди ми ставимо ту, що я прочитав, ставимо знак нашої церкви, що я вашу нужду прочитав, помолився за цю нужду, і також всі разом ми молимося. Браття і сестри, прошу вас, умоляю, не лінуйтеся молитися один за одного. Не тільки послухайте. Послухайте, де ваша нужда є, і все, ми вже є заспокоєні, бо пастор прочитав нужду. Послухайте всі нужди, в мірі можливості, ви не є настільки зайняті з цим проектом, наскільки я є зайнятий, то я знаходжу час. Це є наша спільний проект, який стоїть перед Богом в останні дні. Тому не тільки поставте там значок лайк, а постарайтеся щось написати для тієї особи, яка потребує цієї молитви. Щоб було 15-20 таких просьб. І це не для того, щоб там канал розпоширювався.
Ми від реклами не живемо. Ми живемо від молитви, від бажання команди помогти один одним і зустрітися разом в небесах. Уявляєте, приходимо в небо, і потім виявиться, що ви бачили цю нужду, читали її, чули цю нужду і ніколи не схилили свої коліна, не помолилися за цю особу. А та особа, яка була по молитві інших ісцілена, молилася за вас. І ви зараз є у вічності. І ви бачите, що той, за кого ви не молилися, він за вас молився. Його молитва була досягнута до неба, і ви стали здоровими. А ви по якійсь причині навіть не хотіли помолитися за цією особою. Не будьмо егоїстами. Молімося один за одного. Я хочу бачити, щоб багато просьб, нужд було написано, і ми, як команда, молимося один за одного. Не тільки пастор, не тільки два-три чоловіка. Це унікально. Я не знаю, як довго я буду з цим проектом. Не знаю, як довго. Господь може закрити, я можу втратити бажання далі вести цю роботу. І таке може бути. Господь дає бажання. Не буде бажання, я просто закрию цей проект, його не буде. Буду проповідувати щось інше. Є багато праці в останні дні в церкві, але чомусь Господь поклав на серце, дав бажання цій молитві, щоб ця молитва організувалася, є 500, 600, 700 просьб, щоб ми були як команда і один одного бачили. Ще також попрошу, як ви пишете свою просьбу, можете ім'я не писати, але найменше хоч напишіть, звідки ви є. Чи з України, якщо з України, можливо, з якого міста, чи з Америки, з якого міста. Це просто підбадьоруючи, хто нас дивиться, як разом з різних частин світу ми молимося один за одного. Помоліться за сім'ї, в яких діти ненавидять батьків. Просьба великої громади. Слава Ісусу Христу! Помоліться за мене. Я втратив бажання ходити до церкви. Ми бачимо, що робиться в останні дні. Втратив бажання ходити до церкви. Дякую за вашу церкву. Коли тисячі нужденним народа, прошу помолитися за мене, щоб Господь уздоровив мій позвоночник і поламане ребро. Я щиро дякую і великому всемогутньому Богу. І мушу коректувати свої слова, бо неграмотно написано. Помоліться, будь ласка. Дорогие пастор, братья и сестры, прошу молитвы за дочку Таню. Очень отекают и болят ноги, а еще низкое давление и сильно болит голова. Я верю в силу молитвы, а также у Васи рак простаты. Господи, исцели, помилуй и спаси ихние души, а также всех родных в Украине и за пределами, чтобы были спасены Богом. Молюсь за примирение двух народов, русского и украинского. Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу! Молюся за брата Романюка і його сім'ю. Боже, дай йому сили кріпості, щоб не впав на цій дорозі. Підтримай його Боже ім'я. Молюся за тих, які потребують піддержки. Боже, підтримай нас усіх, бо ми всі слабенькі. І ще одне зразу, так два зразу взяв одинакових просьби. Минулого разу ми з вами молилися за брата Романюка, який є пастором одній з п'ятидесятницьких церков ХВЄ, я так зрозумів, десь близько біля Москви, я зачитував ту всю нужду, коли пастора схопили, який казав, як росіяни, які проживають в Росії, повинні відноситись до війни. Послухайте його проповідь. До речі, я послухав всю його проповідь від початку до кінця. Проповідь, яка називається «Брат, проповідь Романюка, за яку його посадили до в'язниці». Говорю по-українськи. Браті, я не знаю, чи так хтось в Україні говорить, як говорить він. Наскільки він засуджує тих людей, які беруть зброю. Прочитаю зараз ще цю другу нужду. Слава Богу! Слава Богу Отця Ісуса Христа! Дякую вам за Слово Боже. Хай благословить вас Господь. Укріпить, дасть вам сили і можливості виходити в ефір. Пасторе, на жаль, таких людей, як Романюк, в Росії є одиниці. Одні мовчать, а інші підтримують війну і напад Росії на Україну. Росії з маленької букви, я би не радив так нікому писати. Не принижуємо тих, хто проживає в Росії, це недобре. Я думаю, десь далеко всередині, як ми не можемо молитися за тих, хто проживає в Росії, пишемо то з маленької букви, це пропаганда. Колись будемо дуже і дуже жаліти. Ніякому випадку не можна писати Україна з маленької букви, ніякому випадку не можна писати Росія з маленької букви. Ми не є християни, які когось принижуємо. Ми молимося за спасіння багатьох людей, включаючи наших ворогів, які в певних мірах є в заблудженні і по якихось мірах, і, можливо, деколи від нас, українців, тих, хто проживають в Україні, це, можливо, залежало. Тому що не пройшов процес євангелізації. Якщо пройшов, то, можливо, не до кінця, і тому маємо ситуацію таку. Пасторе, на жаль, таких людей, як Романюк, в Росії одиниці. Одні мовчать, а інші відкрито підтримують війну і напад Росії на Україну. Такі, як, наприклад, Ряховський і весь той союз московських так званих п'ятидесятників.
Брат, я знаю, що гіркоти є багато. Улюблені, це є до всіх нас. Брат Ряховський, колись брат Ряховський, який є головою об'єднання, дасть відповідь за те, що він казав у відкритому ефірі, як він вітає війну, як він в любові, з любов'ю відноситься до тих, хто йде на війну, і як йде, іншими словами, йде винищення, йде незаконний напад, агресія Москви на Україну. Але я би ніколи би не сказав, так не можна казати, Ряховський і весь той союз московських так званих п'ятидесятників. Пасторе, допоможіть розібратись в тому, що наша війна не проти крові і плоті, але як бути з тим злом, яке роблять люди по плоті і не відділяють тих людей і їхніх тіл. Та й Бог буде давати нам згідно з нашими ділами. Гарна просьба, гарна нужда, але дуже багато гіркоти. Гіркоти, що означає Ряховський і весь той союз п'ятидесятників. Ми зараз бачимо якраз брат Романюк, за якогось ми зараз молимося. Я не знаю, що йому буде. Показали церкву, зруйновану церкву. Прийшов уряд людей, який зараз керує цими всіма акціями і воєнними діями. Зруйнував церкву, і я мав можливість послухати пастора Романюка з великої букви. І він дуже чітко говорить, він не говорить, що він один. Він говорить, що таких, як він, пасторів, є дуже багато, які, власне, належать до цього об'єднання. І каже, ми, послухайте його проповідь, власне, за що його посадили. І він каже, що наші батьки, діди були пацифістами. Ми ніколи не брали зброї до рук. То як ми можемо цю зброю взяти сьогодні? Ми бачимо, як помінялася думка в Україні, що колись ті, що були пацифістами і навіть сиділи по тюрмах, відмовилися від присяги, на сьогоднішній день дуже легко піднімають зброю і стріляють, і кажуть, що ми виконуємо те, що захищаємо свою країну. З другої сторони, ми бачимо, такого немає от в лиці цього Романюка, який каже, якщо мій дід був пацифіст, батько був пацифіст, і вони не брали зброю, яке право я маю брати зброю? І я підбадьорую всю свою церкву, підбадьорую молодих людей, це якраз є свято жнив. Ми не можемо стріляти в тих, хто є на протилежній стороні. Це є заборонено Богом. Ми є миротворці. Божа заповідь. Любити, якщо ви навіть рахуєте їх своїми ворогами, це він каже в даному випадку, якщо, можливо, хтось рахує українців ворогами, ми до них повинні показати любов і не маємо права в них стріляти. І, власне, ми бачимо, цей брат тепер сидить в тюрмі. І по тій проповіді, яка вона лунала, я зробив аналіз, що таких пасторів є багато, які несуть цю проповідь Євангелії в російський народ. Звичайно, навіть саме прізвище Романюк показує про якесь далеке українське коріння. Я не думаю, що то той Романюк, який батько Романюка, який був в нашому баптистському об'єднанні, його син зараз несе служіння в Києві. Я думаю, що просто однофамільці, але українець, який, можливо, багато десятків років, може, і сотню років тому переїхав до Росії, зараз є в церкві, проповідує живе Євангеліє. Можливо, був вивезений колись за Євангеліє в Совєтському Союзі. І як узнік так і лишився в Росії, зараз є недалеко від Москви, несе проповідь. І він закликає всіх, щоб ніякому випадку не йшли і не воювали з українцями. То не можна так робити, то є війна. І конкретно називає, хто є в Кремлі. Він, може, не може сказати так, як я можу сказати, що там демонські сили сидять, що то підготовка Гога до великої війни проти Ізраїлю, і що там сидить не хто-небудь, а посланець диявола, який виконує це. Я можу це сказати і то, де є шанс, що не будуть тут переслідувати навіть в Канаді. Ми зараз бачимо, що робиться з тими людьми, чи робилося з тими людьми, які говорили про Трампа, як треба за нього голосувати, як їх зносили, садили їх в тюрми. Ми бачимо, свободи слова немає ніде, навіть тут в Канаді. І коли я говорю такі слова, я вас закликаю, дорогі улюблені, молитися. Молитися за тих, хто страждає під ігом гріха. Молитися за російських братів і сестер, які томляться. У мене є багато друзів, яких я не можу навіть назвати, які є єпіскопами, пасторами, мають за собою багато церков. Вони не можуть відкрито стати, так як ви в Україні, чи я тут в Канаді, і сказати то, що я зараз говорю. Але в своїх комірчинах вони моляться і не осуджуємо їх, бо колись прийде велике-велике розчарування, коли ми осуджуємо своїх братів і сестер. Що добився зараз ворог, найбільше чого він добився, то розділив братську любов між братами Росії, України, я би сказав, навіть Білорусії. І він зараз потирає той, хто сидить над всіма народами, всесвітній відступник, син погибелі, потирає собі руки, як він гарно розвів християн 21 століття в цій війні. Хай Господь благословить. Молимося сьогодні. Ця проповідь називається «Петиція до самої Москви. Хай звільнять брата». Чому брат сидить в тюрмі? Свобідна, ніби кажуть, країна. Чому брат за Слово Боже сидить, посадили його в тюрмі і розбомбили дім молитви? Біля Москви, уявляєте? Подивіться руїни, подивіться, що сталося з приміщенням. Тут летять ракети, бомби летять, розбомблюють, а там своїми руками то все розбомбили. Ми бачимо, яке напруження є до віруючих в Росії. І тому не зводимо все під дах Ряховського.
Його буде судити Господь. За ті слова, що він зробив, буде судити Господь. Але ні в якому випадку не робіть, як це роблять оці блогери останніх днів. Всіх судять, порозганяли всіх. Даєш нас в Вінніпегу, даєш комусь направлення до однієї з наших церков, люди не хочуть йти, тому що наслухалися тих блогерів і кругом одні педофіли, одному дні ненормальні, відступники. Нема серед нас тепер нікого доброго. Нема нікого. Думайте, де ми стоїмо, яке зло наноситься церкві в останні дні. І моє бажання, благання молитися за всіх. Чи то є Україна, яка зараз ізнемагає від агресора, конкретно від агресора. Чи це є російські брати, які зараз запущені, стоять в таких лещатах, що не можуть нічого сказати. Пам'ятаємо Совєтський Союз, ми ж вийшли звідти, я захватив ще той час, коли не можна було вийти з транспарантом, тому що в Тернопільській області засудили пастора, чи в Рівенській області когось відправили, чи в нас у Львові брата Боєчка посадили в тюрму. Всі робили тихенько, молилися і знали, як треба поступати. Не примирилися з гріхом, не молилися за те, щоб агресор мав успіх. Ні, молилися за те, щоб браття і сестри в церкві мали спокій, щоб вони були збережені для вічності, як тілом, так і духом. Хай Господь благословить. Продовжуємо молитися за брата Романюка, щоб ця молитва досягнула до самого Кремля, і щоб ті, що в Кремлі, схаменулися і покаялися. А як інакше поступити? Євангеліє вчить молитися за ворогів. І цей брат, власне, дуже гарно, брат Романюк, я персонально з ним не знайомий, але коли почув проповідь, побачив, як іде напруження від дуже багатьох передових братів і особливо від блогерів наших днів з України, що всіх опоганили і всі погані, нема ні одного доброго в Росії. No. І не треба казати, що то один. Таких братів є багато, пам'ятаємо час, коли Ілія казав, що він один. Він мав право на то сказати, пророк, сильний. А виявилося не один, навіть будучи пророком, він не знав, що біля нього є таких 7 тисяч, таких, як він, і може навіть сильніших, які не склонилися перед Ваалом. А ми що, пророки? Що ми вже виносимо вирок? Нема нікого, все, всі погані. Такого не буває. І коли за ці слова прийдеться дати відповідь. Наша задача як християн – бути миротворцями, любити один одного.
Слава Богу Отцю Ісусу Христу! Дякую вам за Слово Боже. Хай Господь благословить вас і ваш дім, укріпить, дасть сили. Дякую вам і всім, хто молиться за нашу Україну, також за братів і сестер. Прошу помолитися за мою дружину Юлію, за її оздоровлення, болить поясниця. Моліться за тих, хто є на нульовій. Моліться, щоб війна закінчилася. Просто таких є дуже багато. Зараз ми встанемо, будемо молитися і просити Господа на ці всі нужди, їх дуже багато, що Господь дав відповідь. І коли ми будемо читати, я не зачитую всі подячні репорти, дуже багато є подячних репортів, як Господь працює. Встанемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за наше життя. Ми дякуємо Тобі за те, що ми ще тут, в цій Канаді, маємо спокій. Але ти бачиш, який неспокій є в Україні, в Росії, в Білорусі, в цілому світі. І зараз на руках молитви ми приносимо наших братів, сестер, приносимо брата Романюка як пастора, всю громаду, всіх тих, хто засуджує війну і, можливо, потаємно молиться в своїй кімнаті, бо не може вийти на площу, бо знає, чим це все закінчиться. Ми молимо за те, щоб це насилля в Росії закінчилося, щоб люди могли проповідувати Слово Боже. Благослови наших братів і сестер, збережи їх від насилля, від тюрми. Просим Тебе за брата Романюка, за всю їхню церкву. Виведи їх з в'язниці і дай їм свободу. Молим Тебе за ці всі нужди, які сьогодні є зачитані чи написані на сторінках цієї передачі. Ти бачиш, як їх є багато. Нема можливості навіть все озвучити, але ти все бачиш. Дай, щоб в нас не було злоби, щоб в нас не було гіркоти один до одного, щоб батьки не терпіли від своїх дітей, щоб діти не знущалися над своїми батьками. Ти бачиш, яке це є поширене явище в сьогоднішні останні дні, і ти про це нам казав. Дай м'яке серце, адже це наші діти, наші онуки, за яких ми молимося, щоб вони мали спасіння, щоб вони були разом з нами в вічності. Благослови тих, хто є на передовій, хто є на нульовій, хто втратив здоров'я, хто страждає хворобами. Ми молимо Тебе за Ізраїль, дай миру для Ізраїлю. Молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.